Нарешті на неї відкрили кримінальну справу. Шкода тільки що поки 161-ша. горе. Звісна Ірина Кременовська, агент Кремлівського Рацирс, рупором якого є РПЦ. Ним керує Олександр Дворкін, збеченець та к**офіл. Тим не менш, він тримає під собою всю рашку. Зрозуміли да? з 2011 по 2018 рік. В Україні були офіційні представники Рацирс, всеукраїнський апологітичний центр імені Іоанна Златоуста. Вац координатором руху був СПП. Тист Павло Бройда на сайті Акт в ось цій статті ви можете знайти про нього детальніше інформацію. А якщо коротко, цей чувак писав про те, що він працює на у нас безпеки України їх сайту вже немає, але на Фейсбуці та інших ресурсах ми знаходимо в адміністрації ще одного чувачка. Володимир Рогатін. Він засвітився як московська криса в цьому документальному фільмі. Бройде і рогатін ще до 18-го року втікли в рашку. Деякі з їхньої жайки лишились 2017 року з року. Зні звідки на сцені громадських діячів з'являється Ірина Кременовська, яка продовжує ту ж саму діяльність, що і вас тільки під іншою вивіскою. Це вона використовує чотири портали для своєї інфопропаганди. Перший рупор Кремля це сайт центру економіко-правових досліджень. Той самий цей центр Кременовська заснувала зі своїм дружком Докхантером Олексієм Святогором. Нещодавно у коментарях Святогор спалився і заявив, що під ними стоїть сили щеселенно. Дивіться, ми знаємо, за вами стоїть шайка філів, філів і психічно хворих людей. І ось справка Дворкіна для підтвердження. Другий портал сайт вільнеслово.ком, де вона ссилається на радикального. Нівєєва та цитує дворкіна. Про це було у минулому відео. Третій ресурс антисекта Прикріпляю скріни з вебархів або сайт, то вони знесли. Напевно, так просто було швидше ніж підчищати там всі свої туалетні фу**ські справи. Від антисекти лишився тільки четвертий ресурс: група в однокласниках. «Антисекта Віра православною. Де Кременовська постить привітання Путіну і картинки про те, що чекає руського міра тут? Якось так на швидку руку розказала, але фактів насправді ще більше. Я рахую, що таких фактів більш ніж достатньо, щоб завести на ірку кримінальну справу по 111 статті. Державна зрада. А ви як думаєте?